Це схема того, як взагалі робляться всі гроші в Інстаграм. Від ста тисяч до мільйонів доларів. Перший етап – це розуміння, хто ви, в чому ваша суперсила. От зараз просто відкриваємо нотатки і прописуємо, яка ваша суперсила, за що люди вам дякують просто щодня. Нагенеруйте ви там три-чотири речення цих ідей, ви потім це напишете в шапку профіля. Люди будуть вас зчитувати потім по цій навичці. Я собі написала таку фразу про кашу в голові. Мені от просто дев'ять із десяти людей пишуть, що ти розгрібла мою кашу в голові, в мене є структура, чітке розуміння простою мовою, що робити, щоб в мене були клієнти. Я написала цю фразу в шапку профіля. В цьому моя суперсила. Просто доносити складні речі і структуровано один, два, три, чотири, все, йди роби. У вас своя суперсила. Це буде виділяти вас серед інших сотень експертів. Далі, друге, хто ваш клієнт і що в нього болить. Так само в нотатки зараз відкриваємо і пишемо, хто ваш клієнт, що в нього болить. Якщо, наприклад, ви тренер або нутриціолог, у вас може бути кілька портретів клієнтів. У вас можуть бути, наприклад, жінки там з целюлітом, з набряками, у вас можуть бути жінки, які пройшли мільйон марафонів, але нічого не допомагає. І, наприклад, жінки, які від природи, да, такі пухленькі, але вони не проти схуднути. У вас може бути абсолютно різні жінки. Вам треба зрозуміти, прописати їхні болі, їхні потреби, що вони хочуть. Третій етап, як би ви могли вирішити цю проблему? Що продаєте? Що за продукт? Марафон, консультація, наставництво, особистий супровід. Що у вас за продукт можна купити? Яким чином ти вирішиш мою проблему, якщо я зараз до тебе прийду? Інколи експерти кажуть таку штуку, чого в мене не купують? Я питаю, а що ти продаєш? Ну, я не знаю, я просто от вмію це. А продукту та нема, розумієте? Інфопродукти, послуги ми не можемо пощупати. Нам треба чітко дати пояснення. Послуга проходить так, ми зробимо ось це, ось це, ось це ти будеш мати в результаті. Четвертий етап – це прогрів. Як донести людині, що їй то треба, що їй то треба, що ми вміємо. Якщо не будете над цим етапом працювати, ну якби не буде толку. Будете просто класними експертами, в яких ніхто не купує. І на п'ятому етажі продаж, навичка продажів. І на шостому етапі просування. Коли ви оці етапи пройшли, шостий етап вас просто підсилить і ви вилітите в небо.